Слава Україні! Ми сьогодні з депутатами Славутської міської ради мали нагоду попередньо обговорити, значить, проект закону про розміщення проектування будівництва енергоблоків 3 і 4 Хмельницької атомної електростанції. В зв'язку з тим, що прем'єр-міністр 3 квітня подав на розгляд уже до Верховної Ради проект закону, але ми бачимо, що не то, що не враховано, а повністю знехтувані пропозиції, які були висловлені під час громадських слухань, в тому числі жителями Славутської громади. От. Але наразі ми бачимо, що в проєкті закону передбачено 0,5% тільки передбачать кошти вартості будівництва, хоча і в законі, і в нормативних документах попередньо було передбачено ця сума біля 10%. Ми говоримо про що? Ми говоримо про дотримання норм чинного законодавства, ми говоримо про захист інтересів жителів і ми говоримо про безпекову складову. Наразі ще раз хочу відмітити, що Хмельницька атомна станція, НАЕК «Енергоатом» виконує свої зобов'язання в повному обсязі. Вони, відповідно до чинного законодавства, проплачують суми спецфонд державного бюджету. Ця сума тільки за останні 3 роки склала біля 3 мільярди 800 мільйонів гривень. Але громада, на превеликий жаль, за останні 3 роки не отримала ні одної гривні. Ми говоримо про калій-йодид, ми говоримо про систему захисту, ми говоримо про сховища, ми говоримо про протирадіаційні сховища, які потрібно і модернізувати, і є вимоги щодо будівництва нових. У нас немає ніяких зауважень до Хмельницької атомної станції, до НАЕК «Енергоатом». У нас тільки є повага, тому що вони нам допомагали, і це було виражено така суттєва допомога, коли ковід був і коли ми пострадали внаслідок бомбардування наших об'єктів були пошкоджені. Нам також Хмельницька атомна електростанція допомагала, ми за це вдячні. От, але Верховна Рада і уряд, на превеликий жаль, нехтують сьогодні вимогою законодавства, і громада несе величезні втрати. Тому ми сьогодні ще раз обговорили ці питання, будемо на сесії міської ради готувати відповідні звернення до депутатів Верховної Ради. І друге питання, яке є також досить актуальне, дуже актуальне, це щодо будівництва 5-6 енергоблоку. Ми бачимо, що згідно тої інформації, яка є в офіційних засобах масової інформації, це <clears throat> щодо повідомлення про планову діяльність, яка підлягає оцінки впливу на довкілля, передбачено будівництво не ВВР, а АР 1000 енергоблоки.
Відповідно, такі блоки на території України не експлуатувалися. От, тому ми сьогодні ще раз підготовлюємо відповідне звернення. Ми просимо, щоб Верховна Рада і уряд на вимогу чинного законодавства провели громадське обговорення, щоб ми мали можливість отримати інформацію, що це за блоки, як вони будуть впливати на екологію, на безпеку, і чи додатково потрібно, значить, якісь там ресурси, чи достатньо значить, того плеса для охолодження енергоблоків. Ну і нам також дуже важливо, за рахунок чиїх коштів буде будуватися і яким чином хто буде використовувати електроенергію. Тому що, ну, наразі не дуже людей задовольняє той стратегічний підхід, коли ми будемо на Україні виробляти і будемо продавати за кордоном, да, електроенергію там по ціні в два рази дешевше, ніж сьогодні споживають українці. Тому, напевно, якщо ми будуємо сьогодні такі потужні енергоблоки, то люди повинні розуміти, як це вплине на цінову політику, як це буде на економічні складову впливати українських виробників. І таким чином це буде взаємно і взаємновигодно, і не буде ніяких спекуляцій. В обов'язковому порядку, то що війна зараз дуже великі ризики, обов'язково зараз максимально потрібно ще більше звернути увагу на думку людей, на пропозиції людей, для того, щоб ми спільно працювали на перемогу. Дякую, все буде Україна.